Високоякісне, сучасне дороговартісне обладнання днями отримала поліклініка Національної дитячої спеціалізованої лікарні «Охматдит». Допомогу передано у рамках співпраці народних депутатів України Антона Яценка та Валерія Дубіля з благодійним фондом «Сучасне село та місто». У такому партнерстві продовжується підтримка медзакладів країни. Відтак технічний арсенал «Охматдиту» поповнився двома цифровими апаратами ультразвукової діагностики експерт-класу та іншим медичним обладнанням. Один із апаратів У З Д має три датчика, що дозволить лікарям виконувати широкий спектр досліджень.
Це апарат експерт-класу. Він має три датчики для виконання ультразвукових досліджень. Датчик для виконання ехокардіографії, нейросонографії, для виконання обстежень суглобів, черевної порожнини, нирок і так далі.
За допомогою другого У З Д-апарату, який має два датчика, можна обстежити органи малого тазу, черевної порожнини, щитовидної та молочних залоз. Обладнання експерт-класу дозволяє отримувати високоточні результати і встановлювати правильні діагнози. Дані У З Д-апарати будуть встановлені у відділеннях ультразвукової та функціональної діагностики. Крім того, Охматдит отримав новий сучасний електрокардіограф.
Електрокардіограф Мортара Сполучених Штатів Америки виробництва, багатоканальний, ну, дуже зручний. І в деяких моделях є можливість безпроводної реєстрації Е К Г.
Також завдяки співпраці нардепів Валерія Дубіля та Антона Яценка з благодійним фондом «Сучасне село та місто» до Охматдиту передали шість інфузійних насосів, які необхідні для дозованого введення лікарських препаратів пацієнтам. Їх будуть використовувати у відділеннях реанімації, інфузійної терапії, відділення новонароджених і не тільки.
Ми раді, що є гуманітарні, гуманітарні фонди, які наразі допомагають нам, тому що у нас зараз відкривається пілотний проект, це хірургія одного дня. Це діти будуть залучені, які будуть прооперовані, знаходитись на базі нашого відділення один день, і через чотири-п'ять годин вони будуть виписуватись.
Крім того, технічний арсенал Охматдиту поповнився двома дефібриляторами.
Гуманітарний фонд надав дефібрилятор, який повинен бути обов'язково на базі поліклініки «Охматдит» та відповідно в операційному блоці, тому що бувають ургентні ситуації, дефібрилятор може спасти нам життя. Ми раді благодійній <clears throat> допомозі благодійному фонду «Сучасне село та місто». Дякуємо.
Валерій Дубіль має давні дружні відносини з Охматдитом, а на початку повномасштабного вторгнення займався евакуацією важкохворих діток та персоналу за кордон. Спільно з колегами по фракції «Батьківщина» вдалося допомогти тисячам маленьких українців. Цей процес продовжується і сьогодні. Валерій Дубіль надає всебічну допомогу для лікування маленьких пацієнтів.